Шахрайські схеми «Переходьте за посиланням та отримайте грошові виплати від держави» або «Добрий день, вас турбує Служба безпеки банку» вже добре відомі як правоохоронцям, так і прилучанам, проте досі залишаються дієвими. За статистикою, майже кожен тиждень декілька громадян потрапляє на гачок до інтернет-аферистів та псевдопрацівників банку. Так, за минулий тиждень троє прилучан стали жертвами цих найпопулярніших шахрайських схем. 11 квітня до поліції звернулася 38-річна мешканка Ічнянської громади із повідомленням, що з її банківського рахунку зникли гроші.
Жінка розповіла поліцейським, що в інтернеті вона побачила посилання про оформлення грошової допомоги та перейшла за цим посиланням. Там їй запропонували ввести реквізити та секретні паролі картки, нібито для оформлення грошової виплати від відомої міжнародної організації під час війни. Потерпіла виконала ці умови, після чого з її кредитної картки зникло понад 26 тисяч гривень.
Нині поліція розшукує причетного до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження.
По телефону або в інтернеті нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки, адже переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані. Завдяки цьому шахраї можуть привласнити всі заощадження з ваших банківських рахунків. Інформацію про справжні державні виплати та порядок їхнього отримання міститься лише в офіційних джерелах.
Наступного дня від дій шахраїв постраждали двоє чоловіків. Загалом вони втратили 43 тисячі гривень.
12 квітня до поліції звернувся 28-річний мешканець Талалаївської громади, який повідомив, що йому зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів чоловіку, що з його банківського рахунку намагаються здійснити онлайн-покупку, та щоб цьому завадити, потрібно назвати код підтвердження картки, який було надіслано на телефон заявника. Потерпілий виконав усі вказівки співрозмовника, після чого з його основного рахунку зникло 8700 гривнів та з кредитного рахунку 13 100 гривнів.
До аналогічної ситуації потрапив 41-річний мешканець Талалаївської громади. Чоловік назвав невідомим коди підтвердження, які надійшли в СМС-повідомленнях, в результаті чого втратив більше 21 тисячі гривень. Нині поліція розшукує причетних до шахрайства у рамках відкритих кримінальних проваджень.
Ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів, та по телефону нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з СМС-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку. Справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме.